Усіх вітаємо, любі друзі! З вами ютуб канал Football Days. І сьогодні ми з вами запускаємо нову рубрику «Хто краще?». І розпочнемо ми з діамантів українського футболу Михайла Мудрика та Віктора Циганкова. Отож, поїхали! Хто ж краще, Мудрик чи Циганков? Перший наш показник, за яким ми будемо аналізувати, це результативність гравців, а саме кількість голів та передач гравців поділена на кількість проведених зустрічей у кар'єрі. Розпочнемо ми з Михайла Мудрика, який провів вісімдесят дев'ять матчів на дорослому рівні та відзначився дванадцятьма голами і вісімнадцятьма результативними передачами. Віктор Циганков ж провів на полі у силу свого віку набагато більше матчів, а саме двісті сімдесят два поєдинки, у котрих забив сто три голи та віддав п'ятдесят сім результативних передач. Але задля справедливості ми будемо порівнювати не кількість зіграних матчів, а кількість зіграних хвилин на полі. Таким чином, ми бачимо, що Мудрику в середньому потрібно сто п'ятдесят шість хвилин на полі, щоб зробити одну результативну дію у матчі. У той же час, як Циганкову для цього необхідно трохи менше – лише сто двадцять три ігрових хвилини для досягнення цієї мети. У цьому компоненті беззаперечну перемогу здобуває Віктор Циганков. Циганков один, Мудрик нуль. Другим показником у нашому списку буде очікувана результативність, а саме відсоток потенційних голів та передач, тобто кажучи професійними термінами показники ікс джі та ікс ей джі, які поділені на дев'яносто хвилин. У цьому показнику Віктор Циганков знову трохи випереджає свого напарника по збірній Україні. Зважаючи на те, що Михайло Мудрик потенційно створює нуль цілих двадцять п'ять сотих голів за матч, випереджаючи на мінімальне значення свого колегу, то от із потенційними асистами у Циганкова все набагато краще – нуль сімнадцять за гру проти нуль дванадцять у Мудрика. Цікаво, що якщо у першому показнику Мудрику не вистачило голів, щоб обійти Циганкова, то тут навпаки уже не вистачило трохи більше гострих потенційних гольових передач. Тим не менш, у Михайла ще все точно попереду, але в даному показнику виграє знову Віктор Циганков. Циганков два, Мудрик нуль. Третій показник у нашому списку – це удари. Михайло Мудрик завдав тридцять п'ять ударів по воротах, сімнадцять з яких були в ствір воріт, забивши дванадцять голів за свою кар'єру. У той час як Віктор Циганков із ста тридцяти шести ударів загалом та ста двадцяти трьох ударів в ствір забив сто три м'ячі за свою кар'єру. Таким чином, сорок вісім з половиною ударів Мудрика йде у ствір воріт, з яких сімдесят з половиною завершуються голами. У той час як у Циганкова показник ударів в ствір доходить до рекордних дев'яноста відсотків, вісімдесят чотири з яких завершуються голами. Дана статистика показує, що Циганков б'є набагато точніше за Мудрика, як у ствір, так і в гольовий кут майданчика голкіперів. У Віктора значно краще поставлений удар, в той же час Михайлу потрібно ще суттєво працювати над цим аспектом. Циганков уходить у відрив. Циганков три, Мудрик нуль.
Четвертий показник – це передачі. В цьому показнику конкуренція значно більша. Незважаючи на те, що Михайла Мудрика прийнято вважати таким собі бігунком, а Циганкова більш технічним командним гравцем, то Михайло практично не поступається Віктору у даній дуелі. сімдесят два і два відсотки точних передач Мудрика проти сімдесят два і вісім відсотків точних у Циганкова. У цьому компоненті ми вирішили виділити ще два важливі показника, а саме кількість ключових передач, тобто передач, які привели до закінчення атаки ударом по воротах, а також кількість передач у фінальну третину поля, тобто передачу, яка виводить м'яч, яким володіє команда атаки, якомога ближче до воріт суперника. У Мудрика ключових пасів двадцять один, а передач у фінальну третину поля вісімнадцять. У той час як у Циганкова ключових пасів сто дев'ять, а передач у фінальну третину сто двадцять одна. Враховуючи показник зіграних ігрових хвилин, то маємо наступну картину, у якій знову перемагає Віктор Циганков. Даний рейтинг підкреслює більшу командність у діях вінгера Жирони порівняно з півзахисником Челсі. Циганков чотири, Мудрик нуль. П'ятий показник – це дриблінг. У цьому компоненті ми будемо оцінювати вдалі спроби дриблінгу гравців. Ми бачимо, що незважаючи на те, що Михайло Мудрик провів у своїй кар'єрі більш ніж чотири рази менше ігрового часу на футбольному полі за Віктора Циганкова, він фактично на одному рівні з динамівцем за кількістю спроб пройти захисників супротивників на дриблінгу. Тобто Михайло значно частіше йде в дриблінг та не боїться взяти гру на себе у тяжкій ситуації. А от кількість успішних спроб цього дриблінгу все ж таки більша у Циганкова – сорок вісім з половиною відсотків проти тридцяти шести з половиною відсотків у Михайла Мудрика. Задля того, щоб визначити переможця у цьому раунді, ми вирішили взяти досить цікавий статистичний інструмент, а саме Total Carrying Distance, тобто загальну відстань у метрах, на яку гравець перемістив м'яч на футбольному полі, контролюючи його ногами у сторону воріт суперника. І тут перемагає Михайло Мудрик. Він трохи більше ніж на тридцять три метри в середньому за дев'яносто хвилин рухається з м'ячем у бік воріт суперника. У Циганкова ж цей показник трохи гірше, він на двадцять п'ять метрів в середньому рухається з м'ячем у бік воріт суперника. Отже, у цьому раунді нарешті Михайло Мудрик вириває перемогу та трохи скорочує різницю між гравцями. Циганков чотири, Мудрик один. Останній статистичний показник на сьогодні – це швидкість. У даному показнику ми вирішили порівняти максимальну швидкість двох гравців. І тут, безумовно, перемагає Михайло Мудрик. тридцять шість і шістдесят три проти двадцяти дев'яти кілометрів на годину у Циганкова. Те, що Михайло одержить перемогу у цьому раунді, не викликало сумнівів, адже він є одним з найшвидших футболістів на планеті.
Отже, Циганков чотири, Мудрик два. Далі перейдемо до більш суб'єктивних показників, а саме до клубної кар'єри гравців. Обидва гравці досить недавно виступали за грандів українського футболу. Були лідерами цих команд, кожен гравець був визначним для свого клубу, без якого важко було представити команду. Що стосується трофеїв, то Михайло Мудрик виграв з Шахтарем У П Л у дві тисячі двадцять другому році, а Циганков вже виграв У П Л на рік раніше у дві тисячі двадцять першому, а також виборював Кубок України у двадцятих і двадцять перших роках. Мудрик двічі грав у групових етапах Ліги чемпіонів, Циганков вже брав участь у групі Л Ч тричі, але суттєво не запам'ятався там. У той же час Мудрик, який на три роки молодший за Віктора, став справжньою зіркою Ліги чемпіонів у дві тисячі двадцять другому році, продемонструвавши свої скили як у результативних діях, так і у проходах на швидкості та дриблінгу суперника. Окрім цього, ще на один сезон раніше Мудрик непогано відвозив захисників Реала на Бернабеу, а ще раніше завдяки своєму проходу у матчі з Монако подарував Шахтарю цю саму завітну путівку у Л Ч. Що стосується кар'єри за кордоном, то тут поки що за півроку більш успішним був Циганков, який непогано проявив себе у скромній Жироні та став гравцем основи команди. А от Мудрик так і не став повноцінним гравцем основи Челсі, хоча, звичайно, статус у цій команді набагато вище, ніж в тій же Жироні. Але тут більше не проблема Мудрика, а проблема самої кризи Челсі, яка виникла в минулому сезоні. Сам факт запрошення Мудрика в Челсі вже закликає задуматися про його талант. Сподіваємося, що і Циганкова незабаром заберуть у топ-клуб А П Л, і ми побачимо дуель наших українців на футбольному полі. А поки що у цьому раунді знову перемагає Мудрик та скорочує своє відставання від Циганкова до мінімуму. Циганков чотири, Мудрик три. Ну і останній показник – це кар'єра гравців у збірній. Тут також не буде статистики, а буде багато суб'єктивної думки. Розпочнемо з Циганкова. Віктор дійсно зараз, на нашу думку, є найсильнішим гравцем збірної та справжнім лідером команди. До цього статусу він йшов дуже довго, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року. Цікаво, що Віктор практично не грав за молодіжні збірні, а відразу влився у національну команду. Спочатку Циганков сидів під Коноплянкою та Ярмоленком на банці, потім ще й прийшов Марлос, потім у нього були травми. І от нарешті буквально як років два він став дійсно залізним гравцем атаки, без якого дуже важко уявити національну збірну. Також в активі Циганкова є декілька дуже важливих м'ячів за кар'єру у збірній. Наприклад, дубль у ворота сербів на арені Львів у пам'ятній перемозі п'ять нуль, або ж гол у ворота Іспанії у Лізі націй у дві тисячі двадцятому році, який подарував нашій команді важливу перемогу.
Окрім того, не забуваємо про останні матчі за збірну та надважливі м'ячі ворота німців, македонців та мальтійців. Тепер перейдемо до Мудрика, який, на відміну від Циганкова, досить багато грав за молодіжні команди, починаючи з Ю сімнадцять та закінчуючи молодіжкою Ю двадцять один, з якою Михайло дійшов до півфіналу чемпіонату Європи дві тисячі двадцять третього року, що є безумовно дуже великим досягненням. Мало того, цей вихід би не відбувся, якби не феноменальна гра Мудрика проти французів в одній четвертій фіналу. Якби Мудрик був у складі молодіжки Петракова на чемпіонаті світу дев'ятнадцятого року, який тоді виграла Україна, то у цьому раунді він би безумовно переміг з відривом. Але Петраков тоді не викликав Мудрика, адже він не вписувався у тактичні побудови тренера. Що стосується національної збірної, то, мабуть, зараз Мудрик є другим за важливістю гравцем для неї після Циганкова. Але у топових та важливих матчах за збірну проявити себе він поки що до кінця не зміг, адже у нього не було багато часу на це. Але останні матчі проти тих же самих німців та македонців він провів на досить високому рівні, відзначившись декількома результативними діями. Обрати переможця у цьому раунді дійсно дуже важко. На користь Циганкова грає досвід за рахунок більш старшого віку, на користь Мудрика молодість і виступи за молодіжку. І все ж таки ми віддаємо на тоненького перемогу у цьому раунді Мудрику. Завдяки цьому Михайло зрівнює рахунок у нашій дуелі. Циганков чотири, Мудрик чотири. Наостанок, любі наші глядачі, ми пропонуємо особисто вам обрати, хто ж краще – Михайло Мудрик чи Віктор Циганков. Голосуйте за свого фаворита у верхньому куточку до цього відео, а також пишіть у коментарях вашу думку стосовно цього. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк та підписатися на наш ютуб канал. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!